За підтримкою управління у справах сім'ї, молоді та спорту та міського голови Стаханова на базі дитячо-юнацької спортивної школи відбувся десятий традиційний турнір з боксу пам'яті майстра спорту С Р С Р, судді національної категорії Дмитра Івановича Мішустіна.
Это уже десятый традиционный турнир, проводится в честь Дмитрия Ивановича Мишустина, это мастер спорта, в свое время работавший здесь тренером, э, воспитавший э, плеяду знаменитых боксеров, среди них чемпион Европы э, Мельник Владимир, че- призер Союза, финалист Союза э, Владимир Мельник, это братья Мельники, наши э, стахановские боксеры бывшие.
До Стаханова з'їхалися боксери з трьох областей – Луганської, Донецької та Харківської. А через боксерський ринг протягом трьох днів змагань пройшли сто десять учасників.
Я занимаюсь уже три года. Когда вырасту, буду семью защищать, сильным буду.
Щоб повболівати та підтримати боксерів, прибуло чимало людей. Серед них не тільки хлопці, але й дівчата. Бо такий вид спорту не залишає байдужим жодного.
Пришла вообще за друга поболеть. Ну, нравится. Самый хороший вид спорта, самый мужской, я думаю.
Люблю посмотреть, люблю потренироваться. Тут знакомые тренируются.
Кубок на честь пам'яті Дмитра Івановича Мішустіна зазвичай отримує переможець у ваговій категорії п'ятдесят чотири кілограми, бо саме у ній боксував за життя видатний спортсмен. За традицією кубок отримав стахановчанин Олександр Коваленко, а президент обласної федерації боксу нагородив хлопця цінним подарунком. У командному заліку перше місце посів Стаханов, друге – Луганськ, третє – Лисичанськ.